Це не просто урок майстерності роботи з глиною. Це заняття під керівництвом спеціаліста, яке має на меті покращити психологічний стан військових та позбутися проблем, якщо такі є. Невеличка група військовослужбовців збирається у психолога Марії. Кожен отримує шматок глини та завдання – зліпити, що заманеться.
Дивіться, ви можете взяти якийсь там інструмент, взяти і зробити такі е, насічки. Бачите? Це для того, щоб воно ліпше приєдналося. І отак ви вкручуєте. Щось в мене зараз.
Для краще адгезії, да?
Точно, Саша. От Саша, він взагалі дуже багато читає.
Досвідчена людина.
Так. І у нас щось таке ви можете витягувати, бачите?
О, так це ж котик.
Ну так. І щось у нас може таке от трошки загладити.
Все, я буду лип... я буду ліпити сніговика.
Глинотерапія допомагає знімати нервове напруження та стабілізувати психологічний стан військових. Найчастіше негативні емоції, які можуть перетворитися на проблему, виникають на тлі загибелі бойових товаришів.
Багато людей, хто може відчути цю злість. Вона може не проявлятися, да, в реальності, але е, відчуття, що загинув друг, він же не загинув там, да, там йшов і спотикнувся, да, там десь його вбили, вбили жорстоко. І це накопичується. Тому наше завдання цю, ці емоції, це накопичення дістати, переформатувати в щось позитивне. Просто у кожної людини різне завдання буває. Тому у кожного по-різному. Хтось може подивитись новини, і її вже накриє так, що навіть більше, ніж той, хто десь там стоїть у перших якихось рядах. Тому це таке, це особисте.
Сьогодні в класі з'явилися орел, кішка та чоловік. Живий чоловік, уточнює автор.
Ну, сначала в голову пришло ложка, вилка, потом понял, это просто, думаю, сделаю гранату. Не получилось, сделал гриб и человечка.
Робота з глиною примушує зосередитися, допомагає від стресу та якихось хвилювань.
Ну, є і особисте, і якби по роботі, у всіх воно є. Так, заспокоює, розслабляє, м, е, від поганих думок відводить. Ну, це потрібно. Не тільки жінкам і чоловікам теж цим займатися.
Чоловіки зовсім не проти, хоча буває й таке, що спочатку суворі захисники ставляться до подібного заняття несерйозно.
Спочатку вони так скептично, що ліпити, та це ж там дитячі, там вже ж дорослі, а потім ми там, ну, як завжди, ну давайте просто спробуємо, там просто там заходьте, збираємо групу якусь, і потім, коли вони починають доторкатися, і я скажу чесно, вже дивишся на годинник, думаєш, так, І вони ліплять, і е, ну, тут така теж, дивлячись, яка у нас, е, яке завдання. Людина ліпить свій стан. Ми діставали якийсь такий стан, такий якийсь там напружений, так скажемо. Ліпили цей стан, розбирали, а потім його переліплювали, змінювали в щось дуже позитивне. Виходило дуже позитивно, смішно потім.
Максимальна концентрація під час гончарства.
Зараз зовсім ні про що. Зараз думаю про те, щоб вийшло все.
Головне по дну, так, і потроху так, чуть-чуть, просто натягуємо, воно і так поїде. Оп-оп. Ладоню, долоню так. Оп. Кажіть, як важко, не важко.
О, не так, щоб важко, але перший раз страшно, не хочеться зламати.
Ну, не страшніше, ніж воювати.
Страшніше. Воювати там все ясно. <laughs> Тут нічого не понятно. Якщо є, ну, якась праця, яка відволікає тебе від того, що навколо тебе твориться, то, то ти видихаєш і надалі можеш йти. Ну, як з зупинкою, коли ти щось важке несеш. Зупинився, вдохнув, там все, і пішов далі.
Іноді арт-терапія настільки швидко та позитивно впливає на людину, що результат дивує навіть керівника. Так, колишній пацієнт із розладом мови та сильним тремором в руках зробив танк. І це, розповідає Марія, дуже йому допомогло.
І ми ліпили, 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 він зліпив ту штуку, але вона якось називається не танк, а якось там особливо, я не знаю, зараз такі якісь назви такі цікаві. І поки він ліпив, у нього руки почали повільнюватись, повільнюватись, і він заспокоївся. Я дивлюсь, думаю, що? У нього взагалі руки перестали тремтіти, а потім дивлюсь, у нього навіть посмішка з'явилась, і він так встає, все, я готов. Ось, я кажу, ммм, що це таке? Він говорить, ой, це ж у нас таке є, говорю, ну щось таке міцне, якась така зброя. І він пішов задоволений, і що саме цікаве, мова вже була більш такою рівною, і він вже почувався зовсім по-іншому.
Спочатку Марія вчить, як зробити прості речі – піали, а потім переходять до чашок та глечиків.
Їсти спосіб.